Доброго дня, любі мої друзі! Я рада зустрічі з вами. Спасибі, що зайшли на мій канал. Дуже велика вам подяка. Підписуйтесь, будь ласка, хто не підписаний. Хто підписаний, не шкодуйте ваших лайків, коментарів. Та хто й не підписаний, будь ласка, не шкодуйте своїх коментарів та лайків. Сьогодні я хочу вам запропонувати таку страву, як запечений короп. Отаку красу ми отримали в результаті. Смак, звичайно, я вам не можу передати. Аромат бомбезний, як кажуть. Смак дуже гарний. Смакота. Короп готується швидко, готується із простих наших, всього того, що є вдома. Як кажуть, все, що з холодильника. Так можна готувати і карася, і коропа. Це річкова прісноводна риба. Але у мене короп, тому що в карасі дуже багато кісток, він більш такий, знаєте, сухіший, а це більш жирна риба. Я хочу вам показати далі, як я готую цю страву. До нього я ось зробила, дивіться, хочу вам показати отакі ось, це тостовий хліб, збите яйце, нічого там немає такого заумного, як кажуть, збите яйце і добавлений зелений кріп. Пожарені отакі грінки посмажені, трішки підсолено, звичайно, дуже смачно. Із цією рибою смакує надзвичайно. Риба може бути як окрема страва, точно так вона може бути і до гарніру до якогось. Це вже хто як любить на будь-який смак. Ще одне хочу звернутися до вас. Любі мої друзі, наш україномовний контент, його дуже мало дивляться. Хто знімає всі відео російською мовою, тих, звичайно, дивляться і, припустимо, такі країни, як Казахстан, як Прибалтика, вони розуміють російський, не розуміють український. А нам хочеться наш контент. Дуже прошу вас, передивляйтесь україномовні канали, не тільки мій, а й всі інші. Підтримуйте нас, і ми будемо для вас робити все якнайкраще. Ну, а на цю хвилину поїхали. Поїхали, я маю в виду те, що будемо дивитися, як готується ось ця рибка.
Ну що ж, я думаю, ви вже зрозуміли, що рибу я почистила. Сьогодні працюю в перчатках, тому що хочеться, щоб було більш-менш акуратно, тому що з рибою треба працювати краще в перчатках. Почистила луску і почистила середину. Я вам показую, як. Дивіться, середина ось повністю. І обов'язково повикидайте жабра. Отуто все оце гарно по підпір'ям, все абсолютно гарненько собі почистіть. Ще сукровиця, звичайно, стікає, тому що риба свіжа і вона взагалі, як бачите, така ж ось аж, аж гарнюня. І тепер я, дивіться, я вам зараз покажу, як її потрібно розрізати. Перше, що ми робимо, це ми розрізаємо отут ось голову. Отак ось розрізана повністю голова. Є. І тепер по хребту ми з вами розрізаємо її всю оцю рибу, щоб вона розложилась, як камбала. Трохи, звичайно, марудна робота, але нічого. Нам головне, щоб було смачно. Отак можна трошки помогти собі руками. Бачите, отак вподовж хребта. І тут зрізаємо, щоб розложилося. Все, і буде краса. Не дорізайте геть до кінця. Головне, щоб отак, коли трісне і розложиться, о, тоді вже будете відчувати, що вже все. Отак. Бачите, коли її можна покласти ось отак, ще треба підрізати трошки.
Так. Хочу вам показати абсолютно все, бо мені часто кажуть, ви не показуєте всі, абсолютно всі подробиці. Отак ось, бачите? О, все вивернулось. Тепер, коли ви будете ложити, є, придушили. І отак у нас виходить отака ось риба. Іншу робимо так само. А зараз, от дивіться, на отакий рознос я застеляю рушники. Показую, застеляю рушники такі. Отак. І оцю рибу серединою вниз на бумагу, щоб вона гарно, бумага витягла все те, що у нас там є. Другу рибину готуємо точно так. Не хочу вас затримувати. Так що готуємо другу рибину. Поки наша риба відпочиває на серветках, ми готуємо маринад. Для цього нам потрібна гірчиця, чайна ложка. Так, бачите? Так. Нам потрібно, я залишу там, приблизно десь пів столової ложки томатної пасти. Це відставляємо. Маємо обов'язково всипати. Це приправа для риби у мене тут. Я десь приблизно десь, щоб уже була одна мірка, отак, пів столової ложки цієї приправи. У вас, якщо немає приправи, візьміть перчик духмяний, візьміть суміш перців мелену, але обов'язково має бути там отакі всі спеції. І приблизно 2 столові ложки соєвого соусу. Ну, я знаю, вже знаєте, скільки там всипається, скільки є. І буквально столову ложку нам потрібно влити олії, щоб наша риба не була сухою, щоб вона не запеклася і не була як Ми вливаємо, щоб не була як геть, знаєте, запечене, сухе, таке ні на що не похоже. Оце все ми зараз перемішаємо і змащуємо нашу рибу. Така виходить, дивіться, густенька каша. Розмішайте до однорідності. Якщо у вас ваша приправа солона, то пробуйте на сіль. Мені трішки треба. Буквально трішки треба додати. Орієнтуйтеся по тому, що вам треба посолити рибу, щоб риба не була ніяка. Якщо трішки солонкувата приправа, значить риба буде смачна. Так, це все прибираємо і робимо далі. Я включила нашу духовку, температура 220 градусів. Вона гріється, ми працюємо. Дивіться, звичайне деко, покрите пергаментом для запікання. Це обов'язково. І тепер працюємо з рибою. Вибачте, ще попереду я вам розкажу. Ріжемо половинку лимона на дольки і кладемо під рибу, там, де буде ложитися риба, одна й інша половина, щоб животиком риба лягла на лимон. Так, зараз я поріжу, покажу. Воно ніби здається і те, і те, і те, щоб не було, як казали, перебрали лишнього. Ні, не буде нічого лишнього. Все воно буде. Дивіться, бачите, отак ось я поклала. Тепер спасаємо рибу з цією. Бачите, як гарно вимочилось. Ще витираємо. Витираємо гарно. Не вимочуйте рибу, не вимочуйте. Ото як помилася, так і змазуємо цю частину. Гарно змазуйте так, щоб було Голову можна не змазувати, а ось оцю частинку, то змазуйте щедро. Так, перевернули на живіт її. І тепер поріжте верх на отакі кусочки. Бачите? Не дорізайте до кінця, просто до ребер. Отак все ми порізали. І цю частину так само. Ніж має бути гострим. Ріжеться для того, щоб в рибу потрапили наші, дивіться, бачите, воно так розділиться, щоб в рибу потрапив наш соус, оцей, що ми зробили. І змазуємо зверху тепер. Прямо гарно змазуємо, щоб зайшло туди в ті щілинки. Переставлю сюди. Намазано з двох сторін. І тепер кладемо, бачите, як гарно. І тепер кладемо на деко. Є. Одна і точно так готуємо іншу теж. Ось бачите, підняла її, гарно ще протерти. Отак. Кладемо і починаємо ті самі процедури. Змазуємо серединку. Старайтеся, якщо ложите дві рибинки, то вони мають бути приблизно однакового розміру. Щоб не було так, що одна маленька, інша більша. Тому що по часах, по годинах, по часу вони мають однаково бути запечені. Так, і цю сторону робимо такі красиві надрізи, щоб пройшло. Опа. Змащуємо і цю частину.
Поки оце все робили, духовка нагрілася. І ставимо в духовку, повторюсь, 220 градусів, температура і час 45 хвилин. Зараз я вам... Опа! Так, хвостики, хвостики. Дивіться, бачите? Оце ми ставимо в духовку. Ну, ось ви і бачите результат нашої роботи. Дивіться, яка краса, як гарно підрум'янилося. Бачите, риба така, вона вся розділилася. Аромати дуже гарні. А яке на смак, я вам показувала на початку нашого відео. Дуже велике спасибі, що додивились моє відео. Спасибі всім, хто підписувався. Підписуйтесь, хто не підписаний. Ще раз дякую та смакуйте на здоров'я. До нових зустрічей!